Будівля краєзнавчого музею, яку бачать глухівчани та гості міста, коли заїжджають зі сторони Києва, приховує у своїх стінах багатовікову історію. Кілька століть тому ця споруда була центром світського життя.
Вона побудована давненько, понад двісті років тому, а саме в тисяча вісімсот одинадцятому році її збудували з метою, перш за все, проведення змістовного часу для дворян. Да? Тому вона так і називається автентично «Дворянське зібрання».
У період розквіту в Глухові культурного осередку тут збиралися представники дворянства. Блискучі бали, запальні танці, обговорення витонченої моди, політичних справ і мистецтва – все це вирувало у стінах теперішнього музею.
Крім такого великого гатунку глухівського, звичайно, це були сім'ї більш такі сільські, ось, які саме тут довгими зимовими вечорами в свята, по-перше, збиралися для загальних зборів, де вони могли вирішувати. Особливо ця будівля стала актуальна після земської реформи тисяча вісімсот шістдесят четвертого року, коли дійсно земства і повітові ці дворяни стали фактично прообразом сучасної місцевого самоврядування влади. Так? Ось тому вони тут збиралися, вирішували питання, приймали рішення, тобто доволі було тут комфортно. Інші урочистості природні відбувалися завжди.
Тут також окремо збиралися чоловіки та жінки у клубах по інтересам.
Окремо зустрічалися чоловіки, які могли грати там в карти, в інші цікаві речі для проведення вечорів. Дами обговорили наряди або новини, які вони дізнавалися з газет з черговістю десь тиждень-два іноді, з столиці, які там моди з'явилися чи якісь події. Ось. І всім було цікаво, тому тут фактично, очевидно, були всі.
Однак спершу ця будівля була локальною, слугувала місцем для зустрічі лише вузького кола місцевих дворян. Лише з часом вона відкрила свої двері для широкого дворянського загалу, коли її значення як осередку громадського та культурного життя ще сильніше зросло.
Це дворянське зібрання для повітового глухівського дворянства, тобто для поміщиків, які жили в самому Глухові і на території Глухівського повіту. А повіт він був доволі великим, майже весь сучасний Шосткинський, частково Кролевецький і навіть Конотопський район. І взагалі відкриття цієї споруди стало відомим тільки завдяки публікації у столичній пресі тодішньої імперії, до якої наш край також входив, так? Ось, що помпезно, урочисто З великої кількості фейерверків, палаючих вогнів, за великої кількості людей відбулося урочисте відкриття дворянського зібрання. Саме за новим стилем другого листопада тисяча вісімсот одинадцятого року.
Історик розповідає, що розташування дворянського зібрання не випадкове. Глухів на той час був важливим культурним осередком, а його центральна частина вже була щільно забудована.
Поряд знаходилися, знаходилися військові частини, ось, і це було доволі комфортно, очевидно, для прибуття, особливо з північної сторони Глухівщини, а більшість саме там була територіальна Глухівщина, повіт, повітове дворянство. Тут, як і більшість саме споруд цього періоду, коли вона будувалася, вона відноситься до так званого провінційного класицизму, хоча тут немає чітких таких граней, ось, і відбувалася така певна адаптація. Невідомо, принаймні, архітектора точно достеменно, хто її зводив.
Зазнала змін ця будівля вже в радянський період. Саме тоді вона почала набувати музейного формату, хоча шлях до цього був непростим.
Вона, в принципі, наскільки відомо, дійшла до нас практично в первозданному вигляді, не рахуючи такого, скажімо, совєтського поганого ставлення до неї, як це завжди бувало. Тобто повноцінно вона функціонувала трошки більше ста років. Природньо, з приходом до влади Росії, більшовиків, вона була занедбана. Частково її врятувало те, що вона в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, коли встановилася совєтська власть окончательно, як вони це вважали, тут було відкрито музей. От пас сучасному розташуванню музею, так? І це тривало до тисяча дев'ятсот тридцять першого року.
Протягом десятиліть будівля змінювала своїх власників. Спершу тут працювали науковці, досліджуючи сільськогосподарські культури. Потім тут розмістилася міська влада.
Крім початку таких сталінських поступових вже репресій, голодомору, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік став частковим таким розквітом цієї споруди, адже перша саме споруда, де розташовувався Інститут луб'яних культур, з часом який став Всесоюзним науково-дослідним інститутом, саме була ця споруда. Ця споруда, і потім, звичайно, вона змінювала тут власників. Тут навіть була і міська влада розташовувалася певний час, поки вона не перебувала, особливо протягом практично всіх вісімдесятих років, навіть кінця сімдесятих, майже в, ну, в такому зруйнованому стані. Ось, ледве-ледве її, скажімо так, врятували, і дійсно оазою вона стала вже на початку двохтисячних років, коли місцевою владою культурними осередками, було прийнято рішення тут розмістити краєзнавчий музей.
До повномасштабного вторгнення тут розміщувалася музейна експозиція, що охоплювала історію міста від давнини до сьогодення. У залах можна було побачити унікальні історичні артефакти.
Дійсно, коли е, в середині грудня дві тисячі другого року було відкрито е, після довгої відсутності в Глухові повноцінного музею, е, дійсно професійний, якісний краєзнавчий музей, який є зараз, ось, то дійсно там було розміщено всі, ну, експонати, які збиралися, перш за все, з приватних сховищ чи колекцій глухівчан, самих зберігачів. Тут варто відокремити викладача університету Віктора Заїку, першого зберігача фондів і, можна сказати, такого важливого діяча в цьому плані пана Мажугу, ось, який, на жаль, покійний, як і, в принципі, вже згадуваний Заїка, і ще один фундатор, історик відомий Валерій Білашов. Ось, тому це вже, на жаль, історія для нас зараз, принаймні в контексті цих особистостей. Але дійсно тут, по-перше, професійно створена вся така експозиція від фактично первісного існування людини, заснування Глухова в дев'ятсот дев'яносто другому році і фактично до наших днів.
Історик зауважує, що до повномасштабної війни глухівчани берегли історичні традиції, навіть самі не усвідомлюючи цього. У стінах цієї будівлі проводили урочистості весілля, що є сучасним відлунням минулих балів.
Чим дев'ятнадцяте, да, і вісімнадцяте століття багатим було. Тобто, крім банальних таких традиційних ігор, да, там, таких кулуарних, да, саме головне це були раути. Да? Раути – це е, танці, да? Тобто танці, ну це не дискотека в сучасному розумінні, а, а такі е, бальні, більш на наше розуміння зараз танці. В цьому залі їх відбулося тут, я думаю, сотні, а якщо перевести в кількість людей, то це десятки тисяч людей тут а, своїми підборами а, паркет цього залу, звичайно ж, випробовували на міцність і отримували також задоволення.